А з внутрішнього закупу бізнес-аків та карт. Оскільки нічого нового та потрібного на навчанні я вже не отримував, я вирішив, що з цього дня буду тупо робити все, як і в попередні дні, сам. Адже результат мене і так задовольняє. Ми, прикладаючи мінімум зусиль, стабільно закриваємо 1-2 депозити та лутаємо по 40-50 доларів. Наче топ, враховуючи факт того, що ми вже відбили половину грошей за навчання, а саме 145 доларів. Сьогодні я придбав 41 БМ аккаунт та 4 картки. Все це мені обійшлося в 22 долари. Основні аккаунти, до яких я в'язав бізнес-аккаунти, сьогодні я не купляв, адже один аккаунт з першого дня трохи відлежався, і мені сказали, що юзати його можна. Плюс до цього всього один аккаунт я купив вчора, тому підв'язав це все та зробив запуск я вже з двох основ. Ну, по ідеї, це мало принести мені навіть більшу конверсію. І в цілому, як я гадав, так воно і сталося. Зробивши запуск реклами та перевіряючи стату ввечері, я побачив, що нам зайшло поки рекордне число депів, а саме 3, з яких нам начислили на баланс цілих 150 баксів. Я був дуже радий, що в мене все виходить, та я вже нормально освоїв цю нішу. З вирахуванням